У Росії водій фури заснув і протаранив колону росгвардії. Сталося це на трасі М чотири Дон у Воронезькій області. Другий водій вантажівки помер у лікарні. Ще п'ятеро військових постраждали. Російські ЗМІ пишуть, що далекобійник заснув за кермом і врізався в колону з трьох росгвардійських Уралів і двох машин супроводу, що стояли на узбіччі в районі Боброва. Через аварію частину траси перекрили на кілька годин.
Только что авария произошла. Как что случилось, хуй его знает. Солдатики разбежались. Пи***. Как так-то?
З місця Д Т П госпіталізували п'ятьох військових росгвардії та змінника водія фури. Останній помер у лікарні від отриманих травм. Загиблим виявився двадцятидев'ятирічний чоловік на ім'я Ахмад Шиданов. У прес-службі Центрального округу Росгвардії повідомили, що наразі четверо військовослужбовців виписані, один із травмою ноги залишається в лікарні під наглядом медиків.